Створення складальної одиниці на базі складальної одиниці із компаса. Маємо шість деталей, з яких ми будемо складати дві складальні одиниці нижнього і верхнього рівня. Деякі деталі у нас побудовані в SolidWorks, мають повну, повну історію створення. Деякі деталі у нас просто імпортовані з компасу. Ми будемо, щоб показати можливість працювати з імпортованими деталями. Створюємо першу складальну одиницю і вибираємо дві деталі, які нам потрібно вставити. Це у нас буде ролик і втулка. Вставляємо першим деталь втулка і вставляємо деталь ролик. Тепер нам треба об'єднати ці дві, дві, дві деталі в, в, в спряженнями. Переходимо в режим спряження, вибираємо дві циліндричні поверхні і вибираємо спряженість концентричність. Далі вибираємо дві плоскі поверхні, вибираємо спряження співпадіння. Все, отримали складальну одиницю ролик. Зберігаємо як складальну одиницю. Зберегти як. Заходимо в потрібний каталог. Ролик в зборі. Ролик в зборі. Тепер створюємо нову складальну одиницю. І першим вставляємо в цю складальну одиницю нашу деталь, яка називається вилка. Вона у нас буде базовою зафіксованою. Вставляємо її в точку нуль нуль. Ми бачимо, що вона у нас зафіксована. Наступний елемент вставляємо складальну, складальну одиницю нижнього рівня ролик в, ролик в зборі. Вставити компоненти. Бачимо, вставляємо складальну одиницю. Розміщуємо її на полі складальної одиниці. І тепер додаємо потрібні спряження. Перше спряження – це концентричність. Підтверджуємо.
наш вибір. Далі нам потрібно, щоб ця деталь була рівно посередині між е, цими площин, площинами. Для цього використовуємо е, площини, які є в нашій деталі вилка. У нас є площина справа і в ролику теж є площина справа. Так, на жаль, не співпадає. Беремо дві площини деталі і підтверджуємо наш вибір. Перевіряємо розположення, бачимо, що деталь рівно по центру знаходиться. Тепер починаємо вибираємо вставку всіх наступних деталей. Нам потрібна масльонка, ось планка. Ось три деталі. Ми їх вставляємо в нашу складальну одиницю, а далі будемо їх вже спрягати з іншими деталями. Ну, першим ділом нам треба спрягти ось, вибираємо циліндричну поверхню, дві циліндричні поверхні і включаємо спряження. Вибираємо циліндричну поверхню, підтверджуємо дане спряження. Далі у нас є ось ця поверхня. Вона повинна співпадати з даною поверхнею і спряження співпадіння. Підтверджуємо. Також ми бачимо, що на нашому, на нашій осі є виріз. Треба, щоб він був паралельний даній площині, не обертався. Тому вибираємо дві площини і кажемо паралельність. Підтверджуємо. Тепер нам потрібно встановити нашу планку. Вибираємо знову дві концентричні поверхні. Бачимо, що у нас планка розвернулася непотрібною стороною. Для цього є можливість переключити її. Що воно закривається. Ось тут ми можемо переключити куди. Так нас е, влаштовує. Окей. Оскільки деталь наша получилась, вошла в центр внутрь деталі, тому треба її вийти з спряжень і трошки перемістити компонент, щоб було зручніше працювати. Перемістили компонент, знову входимо в спряження. Наступне спряження у нас знову дві циліндричні поверхні.
І спряження концентричність. І дві поверхні спряження співпадіння. Тепер нам треба встановити масленку. Вибираємо поверхню на масленки. Тут вона не циліндрична, а е, конічна. Тому і ця поверхня теж конічна, але вона буде вибиратися як циліндрична в даному співпадінні. Вибираємо концентричність. І у нас тут е, випадково вставилось співпадіння, тому його треба ви-, видалити. На жаль, произошла, попала в тіло. Для цього нам потрібно тепер, щоб витащити цю деталь, потрібно вибрати деталь масленка і просто її перенести. Ну, от якраз випадково пройшла проблемка, тому треба зайти і видалити непотрібні спряження. Система. Так, а чому вона видаляє текст? Включаємо режим. Не хочу переміщити, тому проще в даному випадку просто видалити деталь і вставити по-новому. Буде значно простіше, чим експериментувати. Масленка. Знову вибираємо дві поверхні, вибираємо спряження. Все, система встановила, вибрала потрібне спряження. Ми підтверджуємо його. Тепер вибираємо грань, площину на цій грані і дану площину, і розстояння у нас буде один міліметр. Оскільки у нас була конічна поверхня, тому потрібно предыдущее авто, автоспряження видалити. Просто видаляємо непотрібне нам спряження і встановлюємо один міліметр. Це таке буває при спряженні конічних поверхонь.
Все, всі потрібні деталі ми спрягли. Тепер нам потрібно створити нову, нову деталь в контексті складальної одиниці. Дана деталь буде у нас знаходитись на цій площині. Тому ми переходимо в режим створення нової деталі, створити нову деталь. Система просить указати площину, в якій ми будемо будувати. Ми можемо або не, просто в поле, поле клацнути, або вибрати дану площину. Ми бачимо, що система перейшла в режим створення ескізу. Нам тепер треба зробити, причому цей ескіз знаходиться на цій площині, на площині, яка співпадає з площиною предыдущої деталі. Нам потрібно тепер створити новий ескіз. Можемо переключитись прозрачність складальної одиниці при потребі, але в даному момент геометрія це не, не потрібно. І пере, наші поверхні переносимо. Преобразуємо об'єкт. Бачимо, вибрались всі дуги. Ми їх преобразуємо в е, лінії. Причому ці лінії прив'язані до предыдущого елемента. Для перевірки переходимо в розділ елементи, пробуємо витягнути бобишку. Якщо ми все зробили правильно, у нас з'являється е, бобишка. Але нам потрібно ще додати отвори, тому не вертаємося назад в ескіз, входимо з команди і додаємо ще потрібні нам контури чотири. Вибрали. Знову проходимо елемент, бобишка витягнута. На, ми бачимо правильність будови, витягуємо на тридцять міліметрів. Отримали бабишку. Тепер вибираємо площину. Ми зараз знаходимося в контексті деталі, тобто в редагуванні деталі. Вибираємо площину і в цій площині створюємо новий ескіз. Ескіз від центральної точки малюємо прямокутник. Грані е, повинні лежати на е, кінець якого лежать повинні на грані. Проставляємо перший розмір двадцять міліметрів. Ми бачимо, що ескіз у нас вже повністю оброзмірений, але для перевірки ставимо цей розмір, він повинен співпадати, сто сорок міліметрів, все правильно. Залишаємо як умовний. Тепер е, витягуємо елемент на сто сорок міліметрів.
Підтверджуємо наш елемент. Тепер нам треба створити ребро. Для створення ребра відкриваємо нашу деталь, знаходимо середню площину, в якій буде ребро, і створюємо ескіз. Малюємо геометрію ребра, обов'язково прив'язуємося до ребер деталі, до грані деталі, і оброзмірюємо наші елементи. Один розмір я задав неправильно, тому його просто міняємо. Отримали ескіз. Переходимо тепер в елементи, вибираємо команду ребро. Ми бачимо направлення, куди потрібно ребро, воно потрібно вниз, к тілу. Ширина ребра десять міліметрів. Підтверджуємо команду. Ось ми отримали ребро. Тепер нам потрібно е, дані деталі додати стандартні елементи, які ми додамо в наступному прикладі.